Єдиний у Карпатах об'єкт, створений в області для випробування нових видів рослин, знаходиться у дендропарку "Березинка". Тут, на території близько 1 гектара, розташований розсадник з екзотичними породами. Це рослини, чагарники, декоративні, промислові та лікувальні дерева. Серед останніх зараз проходить акліматизацію берека лікарська, яка є вимираючим видом на Закарпатті. Тут добре прижився кедр ліванський, попри те, що його батьківщина – Африка. Науковці пояснюють це тим, що для більшості екзотів кліматичні умови нашого краю є сприятливими.
Вибрали найсприятливіші умови, бо на Закарпатті кліматичні умови з елементами субтропічного клімату, вони дуже сприятливі, і це є якраз такою точкою, південна точка, сприятлива для вирощування всіх інтродуцентів.
Пані Наталія доглядає за розсадником понад 3 роки. Під її керівництвом його фонд щоразу поповнюється новими видами. Для того, аби представники різних континентів краще прижилися тут, передусім їм необхідно створити всі необхідні умови, вважає жінка.
Треба дивитися за типом ґрунту, ґрунт покращувати, тут ще лише почалися роботи, треба ще дуже багато зробити. Покращити аерацію ґрунту, щоб рослина, як і людина, себе чувствувала комфортно, і туди вони дадуть якийсь прибуток і, кажуть, буде радувати око людини.
Неподалік від розсадника розташована лісова крамниця, якій аналогів на Закарпатті немає. Тут можна ознайомитись із асортиментом саджанців і одразу їх придбати. А ще тут надаватимуть консультації щодо приживлення рослин, успішного вирощування в домашніх умовах, парках та скверах. Лісівники наголошують, що всі товари від насіння до готової продукції йтимуть від виробників до споживачів.
На сьогодні ми спеціально відкриваємо з вами, зараз будемо відкривати з вами один із перших магазинів на Закарпатті, лісового магазину, для того, щоб не було отої спекуляції, де, ви знаєте, купляють у тих самих людей, які займаються і вирощують садивний матеріал, а потім продають, перепродають, привозять із-за кордону, перепродають у 2-3 рази дорого.
На Закарпатті це поки що перша така крамничка, де можна придбати деревину, сільськогосподарські продукти або саджанці для озеленення. Однак лісівники вже зовсім скоро обіцяють розширити мережу магазинів, створивши на території Рахівського району та на Воловеччині нові лісовички.